Так, це відео я вирішив зняти, тому що не знаю, яка правильна точна вага має бути в перепілок саме породи Фенікс, тому що я займаюся тільки Техасом. Але люди в мене багато питали, чи продаю я Фенікса. Я вирішив його завести. Інкубаційне яйце замовив. На даний момент їм 40-й день рівно. І скажіть, будь ласка, це нормально по вазі? Така вага на Фенікса. Ось такий гарний. Ну, це я майже як майкрупного взяв. Набрав вибірково. 388. Феніксом не займаюся. Але люди попросили. 390. 40-й день. Підскажіть, будь ласка, чи це нормальна вага. Хто займається, ну, я малече, то понятно. Хто займається саме Феніксом. Це когутик у нас. Беру вибірково. Опа, акуратно. 400 грам. Така гарна птиця. Мені казали, що <laughs> Фенікс є у людей навіть краще, ніж Техас. Ну, я маю саме по м'ясу. Мене цікавить тільки м'ясного напрямку. Мене не цікавить, як на яйце. Тому що в мене більш на м'ясо продається все. Ось така гарна птиця, чудова, красива. Вага 40-й день 400 грам. Беру всі по 440. Ось така гарна курочка. Як на мене, то це непоганий фенікс. Може, хтось краще розбирається в феніксах, ніж я, то може мені підсказати. Я знаю точно, що в Юлі є фенікс, то може вона мені в коментарях і відповість. Там багато хто займається Феніксом. 390.
Кажуть, що він і краще. О, 480. Це прям гарна курочка. Він краще, сказати, ощіпується, коли йде процес забою. Не знаю, з чим це зв'язано. Краще видно маленькі пірінки. Ну, подивимося. Я тримав раз Фенікса, але це Фенікс був 50-й день, не більше 400 грам. Тут 40-й рівно день. На 40-й день вони в мене ще не знесли жодного яєчка. Всі кажуть, що фенікси розносяться скоріше, там 38-й день. Но у мене поки що так. Дуже буду вдячний за відповідь в коментарях по вазі. Всім дякую. Чекаю вас в коментарях.